І в нас сьогодні з Костю свято, я вважаю, що саме так, тому що до нас особисто завітав Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України і офіцер Збройних сил України. Страшенно раді вас бачити тут в студії.
Дякуємо, що знайшли час.
Дякую за, дякую за, <laughs> за пропозицію, та
Зрештою, особисто прийти в студію.
Та, ми так багато спілкувалися онлайн, а тепер ви тут.
дякую за ці слова.
Будемо говорити про заколоти. Звичайно ж, мені особисто, та я впевнена, що і Кості, і решті українців дуже б хотілося, щоб цей процес було пришвидшено, процес розпаду Росії зсередини. Так, а, але треба бути об'єктивними і подивитися, чи всі фактори є для того, щоб ці процеси відбулися. Але, як на мене, має бути що? Сильний лідер, ідея, ресурси, ну і, можливо, підтримка Заходу. Ні?
Якби ми знали, то ми б це сконструювали вже десять років тому. Ну, насправді ніхто ж не знає. Ну, ну згадайте податковий майдан, економічний майдан, потім тридцятого листопада побили студентів, почалась революція. Угу. Дрібниця для влади, студентів розігнали. А перед цим скільки було всього. Тобто ніхто, архітектура оці от нестабільності, яка може запалити все, вона дуже незрозуміла. І згадайте, як Хабаровський край штор, шторм, шт, по суті штормило от перед часи ковіда, там, коли там була ситуація з їхнім губернатором, якого посадили. Ну, можливо, треба було туди вкласти гроші.
Угу.
Американцям, китайцям, не знаю, українцям в першу чергу. Але зрозуміло, що знайти цю точку неможливо ніколи.
А наскільки взагалі ось культура оцих мятежей, ну, властива Росії?
Але
В першу чергу є сильна влада і є е, оточення. Так?
сильна влада – це Путін особисто.
Це Путін, це Ленін, це Сталін, це Павло Перший, Петро Третій, Катерина Друга. Влада, так? Бо вони, на них це однакове явище влади цієї, яка спирається на прошарок еліти, а потім йдуть холопи, раби і бидло. І от якраз завжди йде така певна, знаєте, гра. Якщо влада, оця от, вона починає еліту наближати до себе дуже близько, то ця еліта потім її вбиває. І, і ці дверцеві перевороти, які відомі в Російській імперії, просто зрозумійте, що за увесь час Російської імперії, так, з вісімнадцятого століття, там, з Катерини Другої, до нашого часу, тільки дві людини померли своєю смертю. Це Катерина Друга та Брежнєв. Ви розумієте, ну, це, це парадокс, але насправді їх усувають, їх переміщують, когось розстріляли, когось били табакеркою, когось задушили, комусь сказали, все, твій час, сиди на дачі і не рипайся, як Хрущову та чи Горбачову, чи тому ж Єльцину під Новий рік поклали новий текст, який я прочитав, я ухожу, <laughs> я устав.
Устал, устал, так.
Та. І от розумієте, і от насправді у них іде величезне змагання. Якщо влада не придушить свою еліту, то вона, то відповідно буде дисбаланс і створюються ці дворцеві перевороти. Тому Путіну необхідно дійсно знищувати. Чи знищив він Пригожина, я не знаю.
Але йому треба знищувати демонстративно. Оці всі, знаєте, Івана, Гроз... Івана Грозного методи саджати там от на накил, так, страчувати там по триста людей на площі Червоній, там, де вони святкують. Це нормальне явище. А вони або тримають, або відпускають. Ну, хто відпустив, той вийшов з гри.
Прецедент похода Пригожина на Москву і те, що сталося після нього, це має остудити людей, які, ну, принаймні, мали на, на думці щось, щось подібне. Чи, навпаки, на ваш погляд, це має підстібнути?
На жаль, якби Пригожин належав би до еліт російських, та, то тоді б це, звісно, би трошечки дало подиху.
Ось до цього, так. Угу.
А так Пригожин був сміттям.
Угу.
Але ж сам Путін дозволив йому бути там, де він опинився, Пригожин.
Та, такі собі, знаєте, князь Меншиков при Петрі, ну щось таке, що просто було висмоктано з цього їхнього населення, та? І насправді нічого ж там немає. Він не належав до тих прошарків еліт, він не обрісся цими елітарними структурами, він не належав до родин, так, які там е, з пітерської інтелігенції, там, які навколо Собчака е, тусувалися, як це Путін. Та? Він не був ні кегебістом, ні він був кухарем. Власне, це те, що Ленін сказав, кожна кухарка буде керувати країною.
Угу. І він такий подумав, чому би і не я, так?
Чому би ні? Онук кухаря керує Російською Федерацією? Керує. І тут працює ця схема.
З офіційних,
Якби він був елітою, то воно б, може би, щось сталося. А так, на жаль.
пане Олександре, дивіться, з офіційної інформації, якою володіємо ми та й інші засоби інформації, про те, що Пригожина таки нема, так, його ліквідували, але ми поки що не, не впевнені в цьому до кінця, так? А, попри те, Пригожина фізично ми не бачимо, але на вашу думку, чи боїться Путін його після того, як його ніби ліквідували, але тим не менше, ось Пригожин десь з'являється, про нього говорять, тут мова йде про потенційний заколот, він не зникає зі шпальт міжнародних газет, видань, про нього ще й досі згадують.
Ну так, це ще Вільям Шекспір прекрасно про Гамлета написав, та <laughs> з'являється привід батька. Цей привід Пригожина буде тепер з ним завжди, безперечно. І маємо розуміти, тобто, давайте так, Пригожин вмер в засобах масової інформації. Тіло без фаланги на лівій руці, це не це Пригожин чи не Пригожин, бачив, не бачив, зрозуміло. Це буде так, от, це от привід, який буде постійно з'являтися біля Путіна. Mm-hmm. Бо це прецедент, це казус. Казус того, хто відкрив пащу на хазяїна. І це дуже нетерпимо для Путіна, взагалі поведінка ця, безперечно. І над ним насміялись, над Путіним. Тепер сміються над Пригожиним. Не знаю, хто з них пошився в дурники, але це гра двох гадюк, які одна одну кусають. Та? Тому Путін, звісно, цей прецедент буде згадувати. Він його буде тригерити і до параної, психо, психобіогра... психопортрети Путіна, Путіна, у нього так вона розвинута параноя, як і у всіх лідерів е, цієї Росії, Московії. Тепер вона ще більше розвинута. І побачити, що Путін все ж таки зрозумів, що якщо Пригожин зміг підняти війська, які проголосили, що вони йдуть на Москву, а це поход на Москву, це ж завжди явище таке, починаючи там від смутних часів, похід, що робимо? Похід на Москву. Цар mm-hmm. настоящий чи не настоящий? Це ж гра оцього ненастоящого царя відбулася.
Дуже, дуже цікаво, ми буквально впродовж цього ефіру ми згадуємо Івана Грозного, смутні часи. Скажіть, будь ласка, знов-таки це вбивство і імовірне воскресіння там цього Пригожина, Лжедмитрія, читай. Скажіть, будь ласка, наскільки ви бачите ознаки наближення Росії до смути, наближення сучасної Росії до смути, яка була ось тоді після Грозного?
Не можемо проєктувати з двадцять першого століття на якісь предмети сімнадцятого століття, але зрозуміло, що смута, вона відбувається як? Зараз у нас, давайте так, новий час.
Угу.
Е, Приземлення е, Пригожина і Луни двадцять п'ять – <laughs> це є смута.
Ага.
Тобто це коли відмовляється ай ті-технології, коли не вистачило такого маленького французького, німецького, українського чіпу. Mm-hmm. І вся ця конструкція за мільярди доларів падає. Падає як Пригожин з цієї конструкції смертників, так і ця Луна двадцять п'ять. І зрозуміло, що ця смута буде зовсім інакше виглядати, ніж вона виглядає, виглядала би в сімнадцятому столітті, вісімнадцятому. Гібридність зараз і час, воно надає нам можливості навіть зрозуміти, назвати свої речі своїми іменами. Ми не називаємо Третьою світовою війною ту війна, ту війну, яка зараз точиться в Україні, яка задіяла всі економіки, всі політики світу. Та? Це ж насправді сукупність всього зараз, найгарячіші точки на планеті. Всі економіки світу страждають, допомагають, всі політики. Ми не говоримо Третя світова війна, тому що категорії світових війн – це вже війни минулого століття. Так само і сьогодні смута російська, вона вже є, вона наступила. Ця смута, в чому, від, в чому вона насправді проявляється? В підпалених військ, підпалених військкоматах. Вона виявляється в нездатності російської е, науки йти далі. Так, це вона двадцять п'ять, це, це просто е, показовий момент. І ця смута проявляється в тому, що диктатор змушений тепер виходити на люди своїми двійниками, щоб гарантувати, що він живий, що він існує. І це, до речі, це теж явище цього виходу диктатора з Крем-, з Кремля, це те, що Сталін об'їжджав під час осади Москви там німцями, що він об'їжджав сам Москву, щоб всі бачили, що він живий. Тому що смута буде іншою трошки, вона вже поступово. Тобто вона вже, Росія вже втягнулася в період смути, коли вона починає дробитися і розпадатися.
Ми чекаємо на цю смуту і сподіваємось, що ось-ось це станеться, але тут раптом раз, якась заява, і ми ніби, знаєте, тверезіємо на очах. Зараз мова піде про заяву Папи Римського Франциска, про його звернення до молоді. Ця заява не пройшла поза увагою, звичайно ж, і Україну, і міжнародну спільноту. Що він сказав? Він закликав ніколи не відмовлятися від спадщини Великої Росії та її правителів. І він згадував Катерину Другу, Петра Першого, але якщо звернутися до цих історичних постатей, вони як ніхто доклали руку до знищення України ще тоді. Катерина підписала маніфест про знищення Запорізької Січі і взагалі та Гетьманщини як політичної інституції. Петро ненавидів все українське, і він скрізь розставляв своїх людей, щоб вони стежили за усім, що відбувається на території України. І тут папа робить таку заяву. Якою була ваша реакція?
Я при собі залишу всі метафори, які я вживаю подумки про папу римського, блаженнішого Франциска.
Дякуємо.
Справа в тому, що, давайте, друзі, так, ми маємо розуміти, що римський престол, християнська церква, саме католицька, це історія церкви двох тисяч років. Для них ситуація в десять років, в сто років – це миттєвість. Так? Вони собі дозволяють в цих миттєвостях говорити все, що хочеш. Угу. Все, робити все, що хочеш. Григорій шостий штовхав бідолашного імператора Генріха четвертого на ланцюгу, три дні не годувавши, не поївши в тисяча сімдесятих роках. І все це було нормально. Для римського престолу нормально дуже багато, скажімо так, неетичних і різних речей. Тому що це церква, це в цілому це, ну, інструмент. Тому зразу скажу, що церква має свої тисячолітні історичні події, різні були і папи, були і антипапи, були і папеси. Чого тільки не було. Були папи, яких саджали жінки, це було дев'яте століття, коли просто жінки брали коханців пап римських і саджали їх на престол. Все було в історії Римської церкви, але світ двадцять першого сторіччя знаходиться в тіні іншого папи римського Іоанна Павла другого. І, безперечно, що б не робив би папа Франциск, чи попередні папи, чи наступні, всі розуміють, що є люди, яких вони, ну, не перейдуть. І от спроба Франциска тримати позицію голови християнської церкви, однієї з напрямків в цьому світі, вона хитається. Він не може домовитися про мир, але лізе своїми словами. І тепер давайте просто подумаємо. Папа Римський для росіян. Ей! Ей! В Україні, в православній території, найбільша твоя громада греко-католики. Найбільша. Ей! Ти що? Ти говориш про до католиків Росії, які підтримали агресію? І повномасштабку підтримали? Їхні засоби масової інформації в двадцять другому році говорили, е, нічого не, не засвідчило, що це повномасштабка.
Ей, ти говориш про до кого? До православного світу, до молоді православної.
Угу.
Там католиків твоїх дуже мало. Ей, папа римський, папа Франциско, ти забув одну штуку, що в тисяча сімдесят шостому році Волинський князь був коронований королем Русі. Ти забув, що Данило Романович був коронований, ми створили королівство Русі. Ти забув про це? Ти забув прі-, пріоритети, коли Данило Романович, наш король, шукав допомоги з хрестоносцями організувати з католиками хрестовий поход проти монголів, Олександр Невський бився з католиками, з хрестоносцями за монголів. Вони обрали свій шлях православної церкви, що гірше католицизму нічого не може бути. Бо краще бути під Золотою Ордою і казати, це Божа кара. А католики – це погано. Петра Першого, якого згадує Папа Римський, називали антихристом. Люди самоспалювання вчили, тому що він, Петро Перший, наказав носити німецьке плаття католицьке.
Угу.
Катерина Друга знищувала католиків. Були гоніння на католиків. Згадайте, що вона з Польщею робила. В баранячий рог скручувала.
Він не міг цього не знати? Чи це так сказав, не подумавши?
Ось я, я власне, це, це від необізнаності чи, чи що це було?
Чи підказали?
Може, він принесе стіл свій з Риму в Кремль, я не знаю.
А є потреба, як вважаєте?
Звісно, є.
Так?
Ну, якщо вже такі слова пішли. Я не знаю, хто склав цей текст. Ми розуміємо, що Путіну пишуть тексти історики, в тому числі російські, і в тому числі українські історики пишуть тексти Путіну і підказують. Ми це все прекрасно розуміємо. Хто пише Папі Римському? Я думаю, що наші глядачі пам'ятають фільм прекрасний «Приключення італійців в Росії», да?
З Міроновим, так.
Так.
Стрічку, яку показували і там, і тут. Та? Вашу маму показують там, і тут. Це ж е, агентурна мережа, яка працювала в Римі весь час. З часу початку спілкування православної церкви російської, сталінської, з Римським престолом, вони постійно мали своїх там е, ну, колег по ка ге бе. Тобто російська церква – це ка ге бе церква.
Ем, я би ще зауважив на такому моменті, в одному з ефірів ми про це почасти говорили, що Папа Римський, як аргентинець, зараз очолює католицький світ, і, і зараз нам, як ніколи, потрібна підтримка католицького світу, я маю на увазі Латинську Америку. І, на вашу думку, якби Папа Франциск був би більш однозначний в наш бік, чи це би вплинуло на паству Латинської Америки?
Звісно, вплинуло. Просто що необхідно бути... Бог є правда, та? І треба бути з правдою завжди. Якщо ти знаходишся поза зоною правди, то ти не з Богом. Папа Римський Франциск грається сьогодні вже не з Богом, а грається з темними силами.
Тому що він намагається примирити, даючи мотивацію ворогу нашому, давайте далі бийте хахлів. Mm-hmm. Та? Він цього не розуміє. Але Італійсь, Італія Берлусконі – це Італія російська, по суті, давайте так. От. Ну, тобто був період, коли це були такі зв'язки. Папа Римський, з усією повагою до очільника однієї з найбільших християнських церков, так, хоча і ця церква має величезні проблеми. Євангельські протестантські течії, вони з шістнадцятого століття взяли хороший старт, і зараз вони переважну більшість становлять, так, подекуди. І, звісно, як ніколи нам, нам потрібна єдність з нами католицького світу, тому що це світ європейської цивілізації. Так само і ми належимо до цієї європейської цивілізації. Католик ніколи не пояснить росіянам нічого, тому що це різні цивілізації починаються вже все.
Це насправді страшно, тому що, якщо подивитися за оці півтора роки, на аудієнцію до папи приїжджало чимало українців. Це були родини захисників Азовсталі, це були колишні полонені, це були діти, які втратили своїх батьків і свої домівки. Вони на власному прикладі розказували про той біль, який принесла Росія нам усім. Папа – це ж про гуманність, це про справедливість. І бачачи ось ці очі, в яких дуже багато болю, втрат, невже він не розгледів там правду? Навряд чи така кількість росіян за ось цей період приходили до нього і розказували про наболіле, про своє.
Це правда. Я думаю, що справді кількість тих людей, які приходили до Папи Римського, Франциска, вона дійсно була величезною. Аудієнція. У нас змінився посол в Ватикані, так? У нас дуже багато є кроків назустріч до Папи Римського, до його нунціїв, але, бачите, там є позиція. І я почасти, коли бачу подарунки папі ікони, так, і, певне, з Бучі, там, оце азовстальці, та, так, і ми, ви знаєте, ми намагаємося в діях Папи Римського знайти якусь підтримку Україні.
Щоденники дітей. Ось дивіться, ось правда, на нашому боці.
Так. Але ми завжди намагаємося, що він десь там перехрестив, когось благословив, щось там поцілував ікону, чи прапор поцілував, який привезли йому. Слухайте, ну, але ж це не кроки, ми їх самі намагаємося вийняти, так? Це все одно, що, знаєте, нещодавно почалося пояснення, що мав на увазі Папа Римський, коли сказав цю, в цій розмові, так? Угу. Ну як можна сказати, що лід, один з лідерів світу має говорити так, що потім пояснюють, що він мав на увазі. Ми чіпляємося за хорошого Папу Римського. На, на превеликий жаль, Папа Римський зайняв позицію неправди і позицію ворожу для миру.
Але водночас ми свідки того, як, ну, наприклад, політики е, змінюють свою позицію. Як ви гадаєте, чи ну, не скористається Святий Престол ось цим моментом і зрештою вже визначитись, що я маю на увазі, вони вже кричуще мовчали в часи е, Голокосту?
Чи не зроблять вони дійсно висновки і, не, і чи не побачимо ми все ж визначення найближчим часом? Чи це довга історія? Повертаючись до початку нашої розмови, коли ви кажете, що це одна мить.
Ну, окрім правди, необхідно мати сміливість. Правда? Е, і в цілому, і в цілому зараз католицька церква не смілива.
Це навіть важливіше.
Вона має, в першу чергу, величезні проблеми внутрішні, тому що там немає єдності католиків, яку ми так начебто з нашого православно-католицького світу бачимо з цього кінця Європи. Є величезні проблеми, і корупційні скандали, і, ви знаєте, скандали різного неетичного моменти, та все є, як і в кожній сім'ї.
Так.
Але сьогодні треба мати все ж таки сміливість, щоб говорити про порівнювати війну цю з реальною війною. Папа Римський чомусь цього не робить, я не знаю, але вчергово давайте скажемо, Папа Римський – це не одна людина, хоча він намісник Бога на землі для католиків, але це інституція, це держава. Які там механізми зараз задіяні, ми не знаємо.
А як вважаєте, чи є сенс папі Римському приїхати в Україну і на власні очі пройтися вулицями Бучі, поспілкуватися з очевидцями тих трагедій з різних міст, з різних куточків України? І чи піде нам на користь ось такий вояж?
Я би, пані Олена, сказав би, а чому Папа Римський досі не приїхав в Україну? Е, йому не треба бачити, він і так все бачить, він людина наближена до Бога. Та? <laughs> Е, він має підтримати Україну, але він цього не робить. І от питання, чому він не приїхав в Україну? Ви знаєте, я думаю, що люди, які мають ще більшу владу, ніж Папа Римський в цьому світі, приїжджали в Україну. І ми прекрасно розуміємо про лідерів, яких е, наднаціональних корпорацій, де мова над, наддержавних. Чому Папа не приїхав? Окрім правди, треба мати сміливість.
Я хочу сказати, що деякі лідери не квапляться приїжджати до України, а до нашої, до нашої студії завітали ви. Для нас це величезна честь.
Дякую.
Ми дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
Приходьте частіше.
Дякую, я був не в Римі, перепрошую.
Ми дякуємо за те, що ви робите, за ваш свідомий вибір там на фронті і за свідомий вибір тут.
Дякую.
Тому що нам треба змінювати наше світобачення, і без знання історії у нас немає майбутнього. Мені здається, що зараз українці це усвідомлюють як ніколи. І ви той промінчик, який несете ці знання в маси. Дякуємо вам дуже.
Щиро дякую.
Дякуємо.
Дякую вам.